Всім привіт! І нарешті ми дочекалися п'ятнадцятої версії GoreBox. Так, вона тепер офіційно вийшла в реліз, через що, до речі, що одразу можна помітити, особливо для користувачів П К, ціна на гру повисилася з двох до чотирьох доларів. Ну, тобто, вона спочатку гра коштувала сто двадцять п'ять гривнів, а тепер вона коштує сто вісімдесят. Але на це є причини, як, наприклад, підтримка модів і інші плюшки, які я, до речі, вже показував у бета-версії цієї версії. Бета п'ять, ось на екрані можете подивитися цю бету, тому що ту інформацію, що я показував у беті, вона, я не хочу її повторювати у цьому відео. Що додали конкретно до цієї версії, я якраз в цьому відео вам і покажу. Так, і одразу почнемо зі зброї, або взагалі яких-небудь речей. Тепер, якщо ми візьмемо максимум предметів в інвентар, у нас з'явиться помилка про те, що ми не можемо тягати більше предметів. А максимум тягання предметів це от п'ять штук. Я не знаю, чи на це впливає тулган. Так, давайте я ще раз це перевірю. А, а от тепер максимум речей, тобто, якщо в нас немає тулгана, то тоді можна максимум тягати шість речей. Наступне, що додали, це можливість, коли ви сидите в машині або на стільці, ви можете, наприклад, брати до руки зброю і стріляти з неї. Я візьму, наприклад, берету, сяду в машину. І, до речі, тепер, якщо ви повертаєте направо або наліво, нарешті є анімація, як руль якраз повертається. Тобто я от, наприклад, їду, беру до зброю і можу стріляти. Але щоб далі користуватися тачкою, я не можу повертати вправо чи наліво, я можу їхати тільки вперед та назад, а щоб знову користуватися тачкою, ну, у мене це я натискаю лівий контрол і можу назад повністю користуватися машиною, тобто повертати вліво чи направо. Тож, для Р П це дуже класна система, як я вважаю. Далі, дуже прикольна система, яку тут додали, мені нереально це подобається, комбат. А саме тепер, якщо ми беремо просто кулак, ми, якщо будемо щось бити, наприклад, просто повітря, то тепер додалися усілякі різні анімації, якраз коли ми щось б'ємо, когось, ну, ви зрозуміли. Також е, на телефоні у вас є буде окрема кнопка на екрані, у мене ж це права кнопка миші, я можу ставити ось так кулачки, щоб себе боронити, щоб мені не прилетіло по лицю. А також додалася нова функція якраз до цієї комбат-системи, а це саме бити ногою. Тобто, наприклад, ви ось так прикриваєтеся від ворога, він вас не може вдарити нормально, і ви йому ось так от прописуєте. Ну, коротше, тепер бити гордолів набагато прикольніше стало. Ну, ось на прикладі покажу. А, і до речі, якщо ви в присіді і хочете вдарити когось ногою, у вас це не вийде. Що, в принципі, навіть і логічно. Далі нам нарешті через дуже великий час додали новий транспорт, а саме Candy Van.
Безкоштовні цукерки. Ну і, в принципі, для ер пе ситуації ця машина те, що треба. Ну, я думаю, що по фразі безкоштовні цукерки і ось такий фургончик цікавий, я думаю, одразу зрозуміло, для яких цілей він насправді створений. Тож, так, це такий самий автомобіль, тільки просто з іншою трошки моделлю і написом на ньому. Ну, ось що, чому ви розуміли. Ось це виглядає ось так от Candy Van. Ну, різниця є велика навіть. Ну і останнє, що я покажу, бо все інше, що я тут див-, дивлюся у списку, що розробник написав, ми це все вже бачили у беті. Тож, знову ж таки, повернемося до машин, і можна побачити, що в них фізика дуже змінилася. Можна побачити підвіску, яка тепер є. І машина, справді, якщо ось так от вона, якщо її ось так трошки кинути згори, ну, можна побачити, як кузов трясе. Дуже прикольно, мені це подобається. Бачите, вона скаче, бо тепер там справді є підвіска, а не це просто якісь картонні автомобілі. Ось якраз давайте я поїду. Можна побачити, як плавно повертаються колеса, і кузов разом із цим теж його трясе. І це дуже прикольно. Мені прям це дуже подобається. І тепер дріфт, можна сказати, наполовину доступний. Він досі якось, по-моєму, дуже каряво працює, але плюс-мінус він тепер є. Ну і насправді це все. Інші зміни, що розробник зробив, це стосовно серверів. У мене немає можливості зараз перевірити якраз те, що розробник для серверів додав, але ці зміни дуже помітні, тож ви самі їх зможете якраз оглянути. Ну що ж, і на цьому все. Дякую вам усім за перегляд і побачимось наступним разом.